Вітаю! Сьогодні була чергова спроба обстрілів України, української інфраструктури. На щастя, наскільки мені відомо, невдало. Всі дрони були збиті, уламки пошкодили декілька будівель, але постраждалих наче нема. <clears throat> По світлу все стабільно, світло не вимикали, все супер. Вчора помітив, що в мене закінчився All for reef, тому одразу ж вчора треба було ставити замішуватись, щоб вже до ранку в мене був розчин для дозування. От, замішував трошки по іншому рецепту. Власне, було ще з початку створення цього All for Reef був один рецепт, потім цей рецепт змінили, власне, сам Tropic Marin. І я до сьогодні, власне, користувався старою формулою, яка була трошки, таке, розчин був трошки розбавлений, але він працював, все окей. А зараз вирішив замішати по вже більш концентрованому рецепту і замішав 2 літри замість одного, як я робив раніше. Раніше робив 1 літр через те, що в мене був тільки контейнер на 1 літр. Тепер купив контейнер на 3 літри, але замішав на 2 літри поки що. От, чому купив новий контейнер? Через те, що того розчину на літр розчину вистачало мені максимум, здається, на 3 тижні. Тобто кожні 3 тижні треба було замішувати новий. А зараз, думаю, буду мішати по 2 літри, можливо, в майбутньому навіть по 3. От, тобто є трошки запас. Ще вчора, ні, сьогодні, це ж сьогодні відкалібрував другу помпу дозуючу і поставив на дозування, ну, на автоматичне дозування Acropower. У мене просто є відкрита бутилка Acropower літрова, майже повна. І тому я вирішив, ну, чого їй стояти, пропадати. Просто підключив до помпи, налаштував дозування з розрахунку Здається, там по рекомендаціям було 14 мл чи 15 мл на мій об'єм на тиждень. Я розділив його плюс-мінус на 7 днів, виходить і так, щоб виходило по 2 мл на день. Тобто сумарно буде виходити 14 мл. Нормально. Менше це не більше. То сподіваюсь, це буде тільки в плюс. Та й все, на сьогодні це все. Дякую.